29 грудня народний депутат України Руслан Сольвар відвідав державне підприємство «Укррефтранс» і зустрівся з його керівництвом. Знайомство з підприємством розпочалось з музею, в якому знаходяться цінні експонати, які зберігають пам'ять і традиції фастівських залізничників.
Все робоче.
Були те саме залізничні гауптвахти. І оце от фастовські гауптвахти у нас сохранився замок.
О, нічого собі.
Вони ж тоді приравнились до воєнних, ви розумієте, і садили <laughs> залізничників на гауптвахту.
Да.
Начальники депо, які керували цим підприємством, так, от є вони Пеньковий.
Крижанівський.
Так. Ще молодой.
О, це, а він давно?
Да.
Це Ого, 22.
22 роки керував.
Був ще секретар парткому, молодий ще зовсім.
Да.
Це скільки йому років тут?
Тоді йому було 31.
31, да? Ага.
Під час зустрічі з директором «Укррефтрансу» Руслан Сольвар повідомив, що його призначено першим заступником голови Транспортного комітету Верховної Ради, і робота в комітеті розпочинається з перших днів нового року.
10 січня у нас буде перше засідання комітету. Я війшов в комітет по залізничному транспорту, тому буду опікуватись саме цими питаннями. Думаю, що на цій посаді я зроблю все для того, щоб залізничники відчували себе людьми соціально захищеними. Ну і буду робити все для того, щоб було порозуміння і залізнична галузь процвітала.
Фастів — це ж залізничний вузол.
Це залізничний, саме великий.
І, напевне, те, що ви стали депутатом, іменно і фастівська земля підтримала вас досить таки так потужно, то це як, напевне, так має бути, така доля ваша така склалася.
Да. Підтримала, да. Дуже потужно підтримала.
Але в загальному я вже хочу сказати, що коли спілкуюся в колективі з людьми, простими людьми, вони вже зауважують і всі знають, хто такий Руслан Сольвар, тому що вже є якісь відчутні слова, де ваші слова з ділом не розходилися.
Василь Михайлович Ільчишин висловив задоволення і новим призначенням депутата, і, власне, зустріччю з ним, зауваживши, що за короткий період люди впевнились в тому, що слова депутата не розходяться з ділом.
Я відчуваю як керівник деколи, от, поки люди не відчують, що ця людина їх не обманює, що якщо вона сказала, вона робить, або якщо дійсно в неї не виходить, вона відкрито виходить і каже, ви знаєте, це так не виходить, але я буду робити так, чи так, чи так. І ця віра, вона допомагає. Дехто не розуміє, але по ідеї це є сама суть, як треба працювати, і люди тоді будуть тільки поважати і казати, все класно, все супер.
Абсолютно, абсолютно вірно.
Після виборів Руслан Сольвар зайняв активну громадську позицію, бере участь у засіданнях міської та районної ради. Незважаючи на його зайнятість у роботі пленарних засідань, вимушений вирішувати і поточні проблеми виборців. І судячи з їх звернень, саме наболіле з них – це стан доріг у місті.
Я вже неодноразово Пояснював, розповідав і в міській раді, щоб почистили вулиці. Але коли я тільки що їхав, нічого не зроблено і вулиці перебувають в області в самому гіршому стані. Тому я хочу звернутися до мера Пінькового, щоб він звернув на це увагу, тому що люди на це вже звернули увагу дуже давно. Я як депутат, коли були ці буревії, повністю надавав допомогу комунальним службам. Але ж я не можу взяти на себе повністю функцію комунальних служб і мерії в очистці доріг. Я міг би це зробити, але я не буду це робити. Поки що я ставлю акцент для того, щоб Олександр Миколаївич звернув на це увагу. Тому що я їжджу по Броварам, їжджу по Макарову, їжджу по Білій Церкві. Ну немає такого стану доріг, як тут. Це просто занедбані дороги, на них ніхто не звертає уваги. Тому я хочу задати це питання і отримати на нього відповідь. Я думаю, що ви звернете, шановний Олександр Миколаївич, на це увагу і в самий коротший час почистите всі ці вулиці.
Чому після свого призначення в транспортний комітет депутат завітав саме до Укррефтрансу?
Мені дуже приємно, що я побував в такої потужній організації, як ваша. Чому? Тому що тут працює сама велика кількість людей. Фастівський являється саме Фастів являється великим залізничним вузлом. І надалі, я думаю, ми будемо співпрацювати з вами і йти рука об руку, пліч-опліч по всім нашим питанням.
Користуючись нагодою, Руслан Сольвар привітав весь колектив фастівських рефтрансівців з Новим роком та Різдвом Христовим.
Побажати в майбутньому році щастя, здоров'я, успіхів і всього самого найкращого, щоб ми мали виплачені пенсії, зарплати, очищені дороги, освітлення по вулицям, залізничники отримували завжди зарплату, як говориться, і вона тільки піднімалася, а не опускалася.
Задоволеним зустріччю залишився і керівник Укррефтрансу. За його оцінкою, гість є професіоналом і чітко володіє ситуацією, в тому числі і в залізничній галузі.
Я впевнений чомусь тім, що віра в мене є, що в слідуючому році ми будемо плідно працювати на своїй ниві, ви на своїй, а від цього буде вигравати місто і наша держава.
Однозначно.
В інтерв'ю телеканалу Руслан Сольвар повідомив, що робота із зверненнями виборців продовжується. До його фонду «Разом у майбутнє» та безпосередньо до нього звертається дуже багато людей.
Я вам однозначно хочу сказати, що всі ці люди внесені до бази, яка буде відпрацьована і обов'язково допомога надійде. Що стосується звернень, які необхідно вирішувати зараз, от, наприклад, поміняти резину на автобусах, купити акумулятор, тому що поки там міський бюджет запланує ці кошти, чи виділить ці кошти, люди повинні працювати, діти повинні їздити в школу. То я вам однозначно говорю, що ці питання я вирішую дуже оперативно. Є підтвердження моїх дій.
Тому я зайняв дуже активну позицію в окрузі. Особливо мені дуже подобається Фастів, тому що тут більше всього за мене проголосувало район. І ви бачите, що я залишаюсь разом з вами, і практично кожен день я знаходжусь в Фастові та Фастівському районі.
Олександр Петров, Костянтин Мороз, новини, телеканал АСТВ.